Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації оголосило у розшук начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Примітно, що в Ем Ве Ес Російської Федерації не згадали, згідно з якою саме статтею розшукується Буданов. двадцять першого квітня Московський Лефортовський районний суд ухвалив вирок начальнику Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилу Буданову. Його визнали винним у вибуху на Кримському мосту. Примітно, що суд заочно арештував Буданова на два місяці. Сам голова ГУР тоді іронічно відреагував на заочний арешт.
Ви знаєте, скільки часу вже працюю і якось незручно було, що по мені ніяких рішень там не було. Мені приємно, це хороший показник нашої роботи. Зобов'язуюсь працювати ще краще.
Зазначимо, Буданов пережив вже декілька десятків замахів на його життя. Раніше повідомлялося, що дружину начальника ГУР Маріану Буданову отруїли важкими металами, які не використовуються у військовій справі та у побуті. Нині її здоров'ю нічого не загрожує. Колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Валерій Кондратюк повідомив, що від отруєння постраждали також кілька розвідників, високопосадовців ГУР. Це ті люди, які відповідальні за операції Головного управління розвідки України, які проводилися на території Росії.
И именно в связи с этим есть, скажем так, небезосновательные выводы, что именно это отравление не случайно, и за ним действительно стоит а, российские спецслужбы. Учитывая то, что на протяжении последнего времени именно ГУР, скажем так, под руководством Кирилла Буданова лично неоднократно унизил Путина.
Раніше секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данилов попереджав про активізацію шпигунів Російської Федерації. Він вважає, що Москва не в змозі перемогти Київ військовим шляхом і тому вдається до послуг агентурної мережі. Зазначимо, що Буданов не єдиний, кого в Росії оголосили в розшук. Так, Росія оголосила у розшук головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та командувача сухопутних військ Олександра Сирського. У базі Ем Ве Ес Російської Федерації є і картка на командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва.